Друзі, всім доброго вечора. Є зараз в наявності два чудових автомобіля. Це є дві Hyundai Kona. Два автомобіля в нас 2019 року. Один має зелений колір, другий має білий колір. Ось ця автівка, яку ви зараз бачите перед собою, вона має дуже малий пробіг, 77 тисяч оригінального пробігу, 2019 рік. Батарея замінена в 2022 році, тобто стоїть нова батарея на даному автомобілі. Присутні два ключа, дві зарядки, як кабель на швидку, так і на зарядний пристрій на 220 від однофазної, тобто на 12 ампер. Мощністю 2,3-2,5 кВт. Ось таких два чудових автомобіля. Другий автомобіль у нас білого кольору. Теж все те саме, преміум комплектація, включаючи люк на білому автомобілі. Тобто така опція є з люком. Два автомобіля мають присутніх теплових насоси. Вартість ось цього автомобіля може бути 16 500 доларів. 16 500 доларів, а білого може бути 15 900 доларів. Кого зацікавлять автівки, або ця, або біла, телефонуйте. Мій номер телефону 097 606 25 99. Звати мене Андрій. Також в неділю або в понеділок будемо виїжджати в Нідерланди за автомобілями, які ми маємо забрати. Одразу можемо <coughs> викупити будь-який автомобіль, або ось цей, або білий, можливо, когось зацікавить будь-який інший, це не важливо. Телефонуйте, мій номер телефону в шапці профіля. Будуть виникати будь-які запитання, телефонуємо. Ця автівка в нас без єдиного підкрасу, на білій, якщо я не помиляюся, є два косметичних, але взагалі дуже мало. 160, 170, 180, 190 мікрон. Телефонуємо, більш детальну інформацію про те, як можна зарезервувати дані автомобілі, я все вам розповім по телефону. Від вас лишається тільки підписка на мій YouTube або TikTok канал, ставте лайки, пишіть коментарі. На підшипники даємо гарантію. Всім гарного вечора, мирного неба, до побачення, до нових відео.